Привіт! З вами DeSTroYer. І сьогодні я вам розповів, як змінити ось таку картинку та поставити пароль на Windows 7. Заходимо в панель управління. Выбираем учетный запись пользователей и семейный. Учетный запись пользователей. І нажимаємо «Изменить изменение свого рисунка». Ви можете вибрати звідси малюнок, а можете вибрати свій. Нажимаємо поиск рисунков і вибираємо свій любий малюнок. Нажимаємо, от, наприклад, вибираємо малюнок. І все, ваш малюнок змінився. А щоб поставити пароль на Windows 7, нажимаємо «Создание пароля своей учетной записи». Вводимо пароль, подтверждение пароля і подсказку для пароля не обов'язково вводити. Нажимаємо «Создать пароль». Все, на сьогодні кінець. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал.